Доброго дня усім! Сьогодні ми познайомимося із прекрасним віршем Наталі Забіли про вередливих жабок. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би жити й поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружня жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататті ніде й сісти, буркотіли цілі дні жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати, швидко все забрали з хати, хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті і калюжа. Оселилися й живуть жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає споквола, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала, стала сохнути калюжа, менша й меншає щодня. Гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що ж робити без води? І надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль. І в тую ж нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня.